Це гра, яка заснована на відео містера Біста. І тут є прості, складні і дуже складні завдання. І так, поки я з вами розмовляв, шипи вже майже повністю дійшли до мене. Тому ми беремо стілець, ламаємо його, підбираємо дошку і відкриваємо оці от перила. Ми повинні відкрити цей куб. Ну і в цілому я повністю встигаю. Все, level я пройшов, я заробив 100 тисяч доларів. Як їх вивести? У мене лише одне запитання, як вивести всі ці 100 тисяч доларів? Окей, я дивився відео містера Біста, і я знаю, що нам треба йти от сюди. Не вийде, не вийде. Ну, тоді потрібно йти от сюди, натиснути на ось цю кнопку, аби з'явилися лучі. Так, ми тут натискаємо на кнопку і з'являється світло. Боже мій, як? Як це проходити? Та ладно, я знаю, як це проходити. Це в цілому навіть не є так і складно. Так, сюди, сюди. Так. А чому він спокійно проходить, алло? Чому він спокійно йде і його лучі не вбивають? Я чуть не загинув. Боже мій. Все, ми пройшли, ми пройшли. Заробили ще 100 тисяч доларів. Як їх вивести? Скажіть мені, як їх вивести? Я отримав навіть досягнення. Це перемога. Окей, далі у нас... Я знаю, що це у нас буде. Я знаю. Так, ну в цілому у мене немає іншого виходу, як взяти цю сумку і побігти. Побігли, побігли, побігли. Так. Стоп! Цього не було у відео містера Біста. Таке хіба було у відео містера Біста? До речі, мені не можна зупинятися. Пальма, пальма зараз упаде. Та, вона упала. Пальма атакує! Чому пальма мене атакує? Все, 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 пройдено. Плюс ще 100 тисяч доларів. Імба. Ще одна очівка. Точніше, досягнення. І так? Та, я просто якийсь шарик. Окей, поїхали. А як? А як перейти? А, я можу стрибати, стоп. Ну, стидно таке не знати. Боже мій, чому я цього не знав? Ну і в цілому, так як на кону лежать всього лиш 300 тисяч доларів. Боже мій, маячня. Дуже і дуже мало. Ну це максимально легко проходиться. Мені здається, до кінця цього відео я озолочуся. Так, все. Тут є чекпоінти, тобто якщо я зараз упаду, то я не загину. Все, все, все. Стрибок. Чому цим так складно управляти? Сюди. Так, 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 так. Стрибаємо. Так, з нами ще одна людина проходить. Ну ми повинні його перегнати. Все, ми його перегнали. Стрибаємо. Та блін. Давай. Та ви... Що це таке? Ви знущаєтеся з мене? Ось, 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 ось. Все. Перегнали. Ми швидше. Я швидше. Я. Ну, в цілому це досить просто. Так. Мама, я чуть не упав. Я був дуже близько, щоби загинути. І Jump. Тут би було страшно, якби я упав. Все, у мене є 400 тисяч доларів. Сюди. Ну а далі нам потрібно плавати. Як у відео містера Біста. Окей, поїхали. Попливли. В цілому я не знаю, що тут робити. 3, 7, 8, 1. 3, 7, 8, 1. А, ну я в цілому зрозумів, як це проходити. А так, усі? Усі треба буде проходити. І чому? Чому я не можу? А, я знаю, чому я не можу відкрити. Потрібно от так. Ось так, все. Тепер це відкрилося. Йдемо далі. 1, 3, 9, 5. Все, попливли. Не втрачаємо ні мінути. Взагалі повинно бути обмеження по часу, але його тут немає. Це не то. Це не то, я загинув? Ага, я можу заново. 6, 2, 9, 1, 7. Ось. Пливемо назад. Боже мій, я вже думав, я програв. Я думав, я втрачу свої гроші. І останнє 5, 8, 1, 9, 4. Пливемо назад. Ось. Натискаємо. Все, побігли. Полетіли, полетіли. Ось. Все. Ну, в цілому ми перемогли. У нас вже є півмільйона. Цікаво, може бути ціла половина. Так, мені здається, це із гри в молюска. Ні? І, до речі, я все пропустив. Я не знаю, куди мені стрибати. Але так як це відео про містера Біста, очевидно, що ми не будемо стрибати на Hershey's. Ми будемо стрибати на Feastables. Все. Вам подобається гра чи ні? Мені подобається. Мені подобається. Так, хороша відповідь. 600 тисяч уже у мене. Так. І далі йде. Боже мій. Ну, в цілому ми в Роблоксі. Це буде легко пройти. В житті би це було набагато складніше. Окей, проходимо. Побігли, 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 побігли. Так, далі у нас йдуть пулі. Ну, в цілому їх також можна швидко пройти. Ось так, все. Далі у нас іде кулак. Ну, просто переходимо. І останнє у нас це пила. Вона, до речі, досить швидко. Все, натискаємо на кнопку. Ми пройшли. Дальше у нас саме складне. Я боюся, я можу втратити 700 тисяч доларів. Ну, сподіваюся, я нічого не втрачу. Печенька. Окей, як це проходити? Мені страшно на це натискати, но... Мама! Окей, потихоньку, не будемо спішити. Ось, можна по одному кліку робити. Боже мій, я вже думав, у мене не вийде. Це капець як складно, у мене там печенька майже розсипалася. Ось і відкривається шлюз. Далі у нас повинна бути нова. Ось, нова печенька. Окей, поїхали. Ну я в цілому зрозумів, потрібно клікати. Все, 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 все. Далі у нас іде зірочка. Я зрозумів. Здаємо її. Прямо як у відео містера Біста. У нас відкривається шлюз. Останнє і найскладніше. Так, поїхали. Це повинно бути дуже і дуже складно. Та ні, в цілому нормально.
Можна поспішити чуть-чуть, але не сильно. Я це кажу, ніби я якийсь психолог. Так, здаємо печеньку. Ні, ну в цілому, оце от було максимально легко. Все, я бачу світло в кінці тунелю. Перемога! Так, це чек від містера Біста. Дата чуть-чуть запізніла, але нічого, піде. Єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.